Вітаю вас, малята! Запрошую вас, малята, на прогулянку, щоб познайомитися з пташками, які залишилися на зиму в Україні і не полетіли в теплі краї. А ще ви дізнаєтесь, як люди піклуються про пташок. Взимку першою нас зустрічає сорока. У сороки чорний хвіст і білі боки, чубки лапки, ще й колючі, а язик, язик скрипучий, скрекеке, каже сорока. Вони бувають сирі, сізі, воркують в парку, проживають, вважають їх пташками миру. На щастя, в небо випускають і линуть в синій голубій. Птахи чудові, голуби. Дзьоб міцний і гарне крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, все кричить. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький. Ця пташка невеличка називається синичка. Снігурі на гільці, мов яскраві квіти, снігурі не хочуть в теплий край летіти. Де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Дятел, дятел, тук-тук-тут, під корою ходить жук. Цей шкідливий короїд попадеться на обід. Сніг мете, ущі лінують, горобці про літо мріють. Змерзли, та ж куди подітись, краще б їм на сонці грітись. Гулі, гулі, голуби, ви летіте всі сюди, всіх вас хлібом нагодую та насінням почастую. Ви не будете голодні, їжте крихти із долоні. Щоб допомогти взимку пташкам, люди їх підгодовують, будують годівнички і насипають туди зернят та хлібне крихти. Пташки це знають, завжди з вдячністю прилітають дзьобати свої смаколики, а ще синички та голуби можуть дзьобати крихточки із долоньки. Дякую вам за увагу. До побачення!